Евелінка, яка тобі найбільше казочка подобається?
Мені подобається казочка «Червона шапочка», тому що вона вчить, що потрібно слухатися дорослих.
А чому? Так, бачиш, шапочка не послухала маму і поговорила з ким?
З вовком.
З вовком. І до чого це привело? Добре, дякую. Соломійка, а яка тобі казочка подобається найбільше?
Мені подобається сказка «Рукавичка»,
А чому саме рукавичка? Чим?
тому що всі звірята запускали в рукавичку.
Тобто, що вони які були?
Добре.
Добрі, дружні, молодець. Матвійко, а яка тобі найбільше казочка подобається?
Мені найбільше казочка подобається «Колобок».
А чим саме вона тобі подобається?
До в тій казочці всі мої любимі звірята.
Ану, назви їх.
Лисичка, вовк, песик, а зайчик
Не було песика. І?
і ведмідь.
Молодець. Софійка, а яка тобі найбільше казочка сподобалася?
Семеро козенят.
А чому?
Бо тому що
Ну, що в цій казочці?
в цій казці було, маму послухали самий маленький козенятко.
Козенятко. А решту?
Але ж не послухали маму.
І що сталося?
І їх з'їв вовк.
Угу. І все? І так і вони лишилися в животику?
Ні, а потім мама прийшла і одне сказав, що вовк з'їв семеро козенят.
З'їв, ну, вже всіх було семеро, одне лишилося, то скільки залишилося?
6.
6, молодець. Врятувала мама козенят?
Так.
Так, і цим тобі подобається казочка, добре. Яка тобі казочка подобається?
Куколички.
Рукавичка. Та?
Ну.
А які звірі були в рукавичці, ти пам'ятаєш?
Угу.
Ану, назви.
Лисиця пришить,
Лисиця ще.
ще пришит,
Мишка.
мишка,
Жабка.
жабка,
Хто ще?
вовк,
Так, ще хто?
медвідь,
Ведмідь. А ще? Хто це?
свинка.
Свинка. Молодець. Максимко, а яка тобі найбільше казочка сподобалася?
Мені подобається казка «Колобок».
А що вчить ця казка? Чому навчить?
Чому казочка ця вчить? Провчила колобка чи ні? Треба довіряти лисичці. Треба? І лисичка з'їла його, то треба довіряти лисичці. То як? Ну скажи. Лисичці? Не треба?
Довіряти.
Так. Симко, яка тобі казочка найбільше сподобалась?
Мені подобалась ліпка.
Рібка. А чим тобі рібка сподобалася?
Що дідуся допомагав витягти ліпку.
Витягти рібку. А які вони були всі?
Там був
Дружні, так? А хто там був? Ну, назви.
котик, миска, пес, бабка.
І онучка, так? Молодець, дякую. Дзвіночка, яка тобі найбільше казочка сподобалася?
Мені подобається три поросята.
А чим вона тобі подобається? Що старший братик що зробив?
Він зробив хатку із дерева, а другий його не послухалися і зробили другий із сіна, а другий із патиків.
Так, а старший зробив міцну хатку, так? І потім що він врятував своїх братів?
Так.
Врятував, так? Оце тобі найбільше сподобалося. Давидику, а яка тобі казочка подобається? Мені
Мені подобається
казка
рукавичка.
Рукавичка. А ще яка? Ти перше ще казав, якусь називав?
Колобок.
Колобок. А які герої були і в рукавичці, і в колобку? А ну, хто там такий був? Зайчик, вовчик. Хто ще? Ну, ведмедик і лисичка. А хто з'їв колобка?
Лисичка.
Лисичка. Панка, а ну дивись на мене. А скажи, будь ласка, а яка найбільше тобі казочка подобається?
Про червону шапочку.
А чому?
Бо треба слухатися дорослих.
А далі ще чого?
Бо наказали вовка.
Так. І якщо вовка наказала, то що це означає?
Що він злий.
А і що перемогло?
Добро.
Добро, молодець, Роксоланка. Настуся, а яка тобі казка найбільше подобається?
Мені казка подобається, казка Рукавичка.
А чим тобі ця казка подобається?
Тому що то звірята відпускали своїх інших звірят грітися.
Відпускали чи запускали в рукавичку?
Запускали.
Запускали в рукавичку грітися. Бачки, чемні звірята були. Андрійко, а яка тобі найбільше казочка подобається?
Кіт у чоботях.
А чим тобі ця казочка подобається?
Бо кіт у чоботях допоміг стати своєму господареві королем.
Так, стати таким видатним. Всі думали, що він який? Що він став великий який? Богач, так, має багато земель, так? А ти читав чи переглядав цю казку?
Переглядав.
Переглядав. Василько, а яка тобі найбільше казочка подобається?
Мені найбільше подобається казочка про рібку.
Рібку. А чим саме вона тобі подобається?
Тому що вся сім'я допомагала
Дідусеві?
дідусеві вирвати рібку.
Так. І вона щасливо закінчилася?
Так.
Так, дякую. А яка тобі найбільше сподобалася казка? Мені?
Всім подобається козеня.
Коза і семеро козенят, так? А чим вона тобі подобається?
Бо добро перемогло зло.
А хто тут був злий в цій казці?
Вовчик.
Вовчик, так? А хто переміг?
Козенятко.
Та із?
Із
З мамою, козою. Молодець. Денисику, а яка тобі казочка найбільше подобається?
Мені подобається рукавичка.
Рукавичка. А чим саме?
Звірі У цій казці.
У цій казці? Казці.
Казці. Звірі.
Ну, що звірі?
Дружно.
Що робили?
Рукавичку приймали.
Заходили, так, дружньо. Значить, навіть з краєчку кабанчика прийняли, так? Уже не було куди, а вони ще прийняли і ведмедика, і кабанчика. Дякую.